Друзі, сьогодні знову ж таки хочу доторкнутися до такої болючої теми, як виїзд чоловіків за кордон призовного віку під час воєнного стану в Україні. Багато хто з вас взагалі зневірився, що чоловіків коли-небудь будуть випускати за кордон призовного віку, які є придатними до військової служби. І, звісно ж, також хочу вам сказати, що багато хто з вас, хто підтримував нас, підписував петиції про законопроекти, про відміну цієї заборони, я вам всім щиро дякую. Але не потрібно опускати руки, як ви вже це зробили. І, звісно ж, друзі, ви добре пам'ятаєте, що існує такий законопроект, автором якого являється народний депутат України Георгій Мазурашу, який створив законопроект і зареєстрував його в Верховній Раді України під номером 8029, який же, друзі, отримав декілька позитивних висновків. Питання до вас. Чи ви хочете виїхати за кордон? Або ж хтось із вашої родини, хто не може цього зараз зробити? Напишіть, будь ласка, слово «підтримую 100», якщо це дійсно так. Звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що цей законопроект, як повідомляє Георгій Мазурашу, отримав декілька позитивних висновків, а саме від бюджетного комітету Ради, Мінфіну і Комітету євроінтеграції. Але, друзі, це ще не все, тому що потрібно ще отримати позитивний дозвіл, позитивний висновок від Міністерства оборони. Але, як повідомляє Георгій Мазурашу, що цей законопроект під номером 8029, нагадаю вам, якщо ви забули, про виїзд чоловіків за кордон при внесенні страхового внеску і при сплаті такої так званої абонплати щомісячної дозволить принести до бюджету України близько 2 мільярдів 78 мільйонів щомісячного доходу, щомісячного поповнення. Ці гроші, друзі, будуть використовуватися на будівництво доріг, будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України, на школи, на зарплати вчителям і різного типу державних працівникам. Тобто це все тільки в плюс. І, звісно ж, друзі, також дається можливість тим чоловікам, які зараз мають кредити, бізнеси за кордоном або ж роботу, яку втратили, поїхати, заробити гроші, привезти їх назад і, знову ж таки, витратити ці гроші, при тому сплачуючи так звану абонплату, і знову ж таки це все перетвориться в податки, де державний бюджет України поповниться. Всі будуть задоволені. Напевно, окрім тих, хто зараз дозволяє за хабарі виїжджати чоловікам за кордон. От якщо зараз вони дивляться мої відео, то вони досить незадоволені. Тому що саме ці люди зараз побудували так званий бізнес на цьому і просто отримують доходи. А якщо ми говоримо про нормальне поповнення бюджету, то ніхто не хоче його підтримувати. От зараз, наприклад, забрали такий документ, як довідка МСЕК для виїзду чоловікам за кордон. Хоча до цього вона нормально працювала і її якось купували, підробляли і так далі, але чоловіки все-таки мали змогу виїжджати за кордон. Друзі, що ви думаєте?
Чи набере законопроект все-таки позитивного рішення і чи його затвердять? Пишіть в коментарях під це відео. Також щиро дякуємо Георгію Мазурашу за його підтримку, яку він вже досить давно провадить. І ми знаємо, що він вже досить багато методів і різних законопроєктів придумав, щоб дати можливість чоловікам виїжджати за кордон. Тому дякуємо йому, підписуємось на канал, переходимо на сторінку Георгія Мазурашу, також підписуємося на його сторінку, підтримуємо і надалі його ініціативу. І, звісно ж, друзі, слідкуємо за змінами, тому що вони невдовзі будуть. Всім дякую за перегляд, побачимося в наступному випуску.